Дані конституційні зміни, очевидно, не можна назвати реформою, бо вона ще не відбулася. Але це основа, і ми створюємо інституційну основу певну і певний крок для того, щоб далі рухатися. І надалі її, її, чи вона буде переможною, чи вона принесе позитивні кроки, все залежатиме, по-перше, від того, які законопроекти так само ми ще розробимо і чи приймемо їх, чи Верховна Рада буде спроможна їх приймати. А я маю на увазі нове процесуальне законодавство, закон про адвокатуру, тому що очевидно, що адвокатура наразі у нас в такому стані, що її, очевидно, треба реформувати. Що ми зробимо з виконавчою службою? І, по-друге, дуже важливо, яким чином буде імплементуватися ті норми, які ми сьогоднішні, на сьогоднішній день прийняли. Чи там не буде певні особи держави, ну, той самий президент зловживати своєю церемоніальною функцією, коли там судді присягатимуть перед ним.
Ну нічого собі церемоніальна функція.
І це церемоніальна функція, це Венеціанська комісія.
Ще два роки він має право формувати і розформовувати суди, призначати і звільняти суддів.
Ні-ні-ні, давайте, Венеціанська комісія якраз назвала це церемоніальною функцією в своєму висновку, коли вони аналізували, я там можу зачитати висновок Венеціанської комісії. Але ну, зараз не про це. А, очевидно, що так само дуже важливо, яким чином проходитиме процедура оцього очищення оці, ну, через процедуру оцінювання і наскільки прозоро пройде конкурс. Якщо він пройде прозоро і реально а, будуть допущені а, до конкурсу ті е, люди, які є незаангажованими, які там не підпадають під політичний вплив, які є кваліфікованими, які покажуть свої декларації і а, відповідні органи, а, таким органом буде Вища рада юстиції, а потім вона стане Вищою радою правосуддя. Якщо вони спрацюють адекватно, то у нас є великий-великий шанс. Ну, от зараз треба говорити про те, як цим шансом скористатися правильно для того, щоб його не загубити.